Коли мова йде про війну проти наркоторгівлі в Мексиці, ми не можемо ігнорувати великі економічні ресурси, які супроводжують картелі, щоб вистояти проти збройних сил, з якими вони стикаються. Проте гроші не головне. Винахідливість часто не менш, а то й більш ефективна, ніж гроші. Яскравий приклад цього демонструється способом, яким організації злочинців виготовляють свої жахливі наркотанки. Концепція була взята з так званих монстр-траків – модифіковані цивільні транспортні засоби, щоб бути великими та помітними. Але контрабандисти підняли це на жахливий рівень. Ці гіганти рухаються містами, броньовані сталевими пластинами, і завжди готові до бою, озброєні гвинтівками і найпотужнішими кулеметами. Крім того, їх постійна еволюція заохочує запитати, чи вони перевершили за потужністю та технологією озброєння мексиканської поліції. Залишайтеся з нами, бо в цьому новому відео світу зброї ви дізнаєтесь. Протягом декількох десятиліть наркогрупи тероризують Мексику у своєму смертельному спорі за контроль над наркотрафіком. Різні організації не лише протистоять силам безпеки, але й змагаються між собою. Їх метою є встановлення контролю над ключовими містами, особливо на кордоні зі США, і для цього вони використовують всі доступні їм засоби. Хоча гроші від незаконного продажу наркотиків – це велика перевага при купівлі обладнання. Інший важливий аспект у стратегії картелів – це ви-, це винахідливість. Вони використовують його при торгівлі своїми товарами, щоб вони проходили непомітно для контролю, так само, як і в момент прийняття різних елементів і перетворення їх на функціональні для своєї злочинної діяльності. Останнє приводить нас до нашої центральної теми сьогодні – жахливі наркотанки. Важко, щоб ці гіганти залишалися непоміченими, коли вони патрулюють міста. І на відміну від монстр-траків або монструозних вантажівок, ці неймовірно смертоносні. Концепція персоналізації цивільних вантажівок для проведення гонок з перешкодами або виставками надихнула наркобаронів розробляти свої власні модифікації, хоча ціль була дуже далеко від практики для тренування. Ці монстри модифіковані з баранами. Сталеві пластини товщиною до десяти сантиметрів, зварені до їх шасі та башт для використання потужних кулеметів. Вважається, що кривавий картель Зетас першим застосував такий метод. Тип броньованих машин, які використовуються з дві тисячі першого року для транспортування наркотиків в безпечний спосіб до кордону зі Сполученими Штатами.
Хоча не існує багато документів про ці перші зразки, через десятиліття мексиканська армія так і не розкрила захоплення наркотанка, який виглядав таким чином. Це був самоскид, такий, який зазвичай використовують для перевезення товарів, переобладнаний металевою пластиною на висоті лобового скла та кілем спереду, щоб прорватися через перешкоди. Через успіх у кримінальних операціях використання монстр-транспорту почало зростати і розширюватися до різних груп. Деякі з найбільш страшних організацій Мексики, таких як картель Халіско Нуева Хенераціон, використовують їх інтенсивно в збройних зіткненнях з поліцією. Тим часом суперницькі фракції, як, наприклад, картель Гольфу, картель Північного Сходу використовує броньовані вантажівки у протистоянні. Незалежно від битви, в якій вони беруть участь, немає сумнівів, що їх присутність констатує ескалацію насильства на вулицях Мексики. Але що саме робить їх такими лячними? Як ми вже говорили раніше, бронювання, досягнуте за допомогою пластин, які розміщення навколо транспортного засобу, може бути його найбільш помітною особливістю. Але з розвитком наркотичної війни інтеграція озброєння ставала все більш і більш агоністичною. Щоб стати ключовою частиною арсеналу цих злочинних груп, наркотанки додали найсмертоносніші зброї, які були в їхньому розпорядженні, починаючи з гвинтівки Barrett M вісімдесят два. Ми говоримо про антиматеріальну гвинтівку, яка вважається найбільш потужною у світі. Цю зброю використовують найкращі військові сили планети, і вона здатна пробивати броньовані структури, знищувати бетон і навіть збивати літаки. Уявіть, наскільки руйнівною вона була б у разі використання проти людини. Велика руйнівна здатність цього гвинтівки завдяки його дванадцяти сім патронам на дев'яносто дев'ять міліметрів НАТО, також відомий як калібр півтора Б М Г. Ми говоримо про гігантський снаряд, який генерує велику кількість енергії. Додавши до цього його початкову швидкість вісімсот п'ятдесят чотири кілометри в годину, отримаємо результат анігіляцію будь-якої цілі. Barrett M вісімдесят два має магазин на десять патронів, але досвідчений стрілець може вистрілити до сімдесяти куль на хвилину з максимальною дальністю стрільби понад два кілометри. Тепер же однією з найважливіших якостей гвинтівки в момент встановлення в наркотанку є його розміри і, більш точно, його вага. Це тому, що незалежно від його підготовки, ці транспортні засоби все ще залишаються цивільними, і будь-яке додаткове навантаження, яке до них додається, збільшує проблеми з одиницями.
У випадку з Барретом його метр і півтора довжини та кілограми ідеально підходять для його збірки. Мексиканська армія зазначила, що броньовані автомобілі не є насправді еквівалентом танку, і те, що ми бачили кілька хвилин тому, це підтверджує. Бойові машини наповнені системами для атаки та оборони, і це абсолютно не впливає на їх мобільність. З іншого боку, чим більше аксесуарів включається до злочинних транспортних засобів, то повільніше вони стають і менш маневрені, особливо в міському середовищі. Проте монструозні транспортні засоби картелів стають все більш передовими. Солдати шукають способи вирішення проблеми, проблеми, які виникають у них, додаючи все більше озброєння. Це реалізується шляхом поступового залучення колишніх елітних військових, яких наймає організована злочинність. Ці члени раніше належали до спеціальних підрозділів. Армії часто діляться ключовими знаннями для покращення команд та тактики для війни. Складання наркотанків відбувається в сільських майстернях. Робота відображає навички механіків з картелів, які протягом тривалого часу займалися модифікацією автомобілів для контрабанди прихованих партій наркотиків. Бронювання пікапу з базовими аксесуарами як оцінюється? Виготовлення сталевих пластин в середньому займає шістдесят-сімдесят днів. Це потребує роботи від п'яти до шести солдатів і механіків. І коштує приблизно два мільйони мексиканських песо, тобто близько ста сімнадцяти тисяч доларів. За словами експертів з безпеки, це лише початок, адже додаткові елементи, такі як башти, броньовані шини та тарани, значно збільшать вартість. Зазвичай монстр-траки будуються на основі популярних автомобілів, як Ford Lobo, що є еквівалентом Ford еф сто п'ятдесят зі Сполучених Штатів, або Ford Raptor. Злочинні угруповання також використовують легкі позашляховики або більші вантажівки з платформою, як причепи або самоскиди. Через великі витрати часу та грошей на ці транспортні засоби та силу, яку вони символізують під час зіткнень між групами суперників, звичайно, переможець залишається з одиницями ворога, щоб потім їх демонструвати. На цих зображеннях ми можемо бачити, як члени картелю Халіско Нуева Хенераціон гуляють вулицями зі своїми трофеями та вшановують свого лідера Немесіо Осегера Сервантеса Ель Менчо. Дякую за ще один подарунок з собакою. Собака з Менчо від Пела. За людей Менчо. Дякую за кончолату Пело, що гуляли сини своєї суки. Тепер ми гуляємо з чотирма. Картелі відзначають зовнішність цих броньованих своїми ініціалами або камуфляжними візерунками. Якщо вибрати останній варіант, часто стає важко, їх складно відрізнити від офіційної військової техніки.
Усередині найсучасніші та найбільш показні пікапи мають передні сидіння з різноманіттям кнопок і світла, як у кабіні пілота. Вони також мають металеві крісла, де озброєні чоловіки можуть сісти, поки вони стріляють через отвори з безпечного місця, підтримуючи гвинтівки. Для виконання цього завдання картелі добре підготовлені. Однією з найбільш використовуваних гвинтівок серед рядів наркоторгівців є автомат Калашникова модель тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, краще відомий як А К сорок сім. Ми говоримо про одну з найвідоміших вогнепальних зброї в світі, розроблену Радянським Союзом із сімдесятьма роками служби в Збройних силах багатьох країн. Його популярність обумовлена різними аспектами. З одного боку, вона проста у виробництві і розроблена для стрільби навіть під водою, з піском або з вільним гільзою в механізмі. Також вона має просте управління. Стрілець може вибрати між напівавтоматичним режимом, тобто постріл за пострілом, або автоматичний, щоб запустити порив вогню. Він має вісімдесят сім сантиметрів завдовжки та важить чотири кілограми. З унікальною естетикою, досягнутою завдяки кривому зарядному пристрою, який може вмістити десять, двадцять або тридцять куль. Ця візуальна особливість сприяла тому, що наркобарони прозвали її «Козлиний ворон». Патрон калібру сім точок і шістдесят два міліметри з К сорок сім вилітають зі швидкістю сімсот п'ятнадцять метрів за секунду і здатний пробити до десяти ім сталі на відстані, на не дуже великій відстані. Нарешті, останньою перевагою зброї є її простота у розбиранні і збірці в момент проведення обслуговування, процес, який може завершитися всього за тридцять секунд. Ось як виглядає ця вірна співробітниця в дії. Може... Можливо, А К сорок сім є однією з перших зброй, яка потрапляє до рук мексиканського найманця через просте управління. Однак всередині наркотанку не може бути без іншої з найбільш обраних організованим злочином в Мексиці – А Р п'ятнадцять. Розроблений з самого початку як легкий штурмовий гвинтівка, А Р п'ятнадцять був задуманий для стрільби новим патроном з кулею, малого калібру та високої швидкості. Це дозволило б солдатам перевозити більше боєприпасів і продовжувати бути вкрай смертоносним проти ворога. Газова гвинтівка використовує п'ятий патрон сто п'ятдесят шість міліметрів. Це напівавтоматична зброя, тобто потрібно натиснути на спусковий гачок для кожного пострілу, і вона не може виконувати черговий вогонь. Проте вона залишається надійною та швидкою. Досвідчений стрілець може вистрілити до шістдесяти куль на хвилину. І це високосмертоносне. Вона була створена в Сполучених Штатах для бою в джунглях В'єтнаму. Хоча вона набула набагато більшої популярності, будучи використаною в численних різанинах серед цивільного населення в північноамериканській країні.
А Р п'ятнадцять – це маленька та легка гвинтівка для стрільців з довжиною в метр і невеликою, вагою менше трьох кілограмів. Крім того, його можна оснастити аксесуарами, такими як біпод, розсувні або складні рукоятки, рейкові системи для ліхтарів, показчики, лазери або телескопічні приціли тощо. Інша смертоносна та вірна союзниця картелів для зміцнення своєї позиції з їхніх монстр-транспортних засобів. Різноманіття озброєння на борту наркотанків стало очевидним в квітні дві тисячі двадцять другого року, коли Національна гвардія Мексики знайшла модифікований блок з ручним бронюванням та тисячами патронів різного калібру. Вантажівка була залишена в майстерні картелю Халіско Нуева Хенераціон, розташованому в муніципалітеті Хамай. Влада його знищила, що зазвичай робиться з такими знахідками, щоб уникнути їх повторного потрапляння в руки злочинних груп. У березень дві тисячі двадцять третього мексиканське морське відомство приєдналося протидіяти цим транспортним засобам і забезпечити два екземпляри, які були сховані в причепі. Через складність модифікацій та витонченість обладнання припускається, що вони також належали картелю Халіско Нуева Хенераціон. Два місяці пізніше Генеральна прокуратура Тамауліпас на кордоні з Техасом заявила, що захопила і знищила чотирнадцять вантажівок «Монстр». З урахуванням цих цифр лише в зазначеному прикордонному штаті. З дві тисячі дев'ятнадцятого року влада розбила двісті шістдесят наркотанків. У будь-якому випадку поширення цього типу озброєння стає все більшим і страшнішим. Випадок з вантажівками-монстрами Менчо та його картелю Халіско Нуева Хенераціон особливо турбує, адже ця організація є однією з найбільших і найпотужніших у країні. Свідки кажуть, що в арсеналі не тільки смертоносна зброя, гвинтівки й інша зброя, про які йшлося, високого військового рівня. Обертова гармата М сто тридцять чотири. Мініган – це маленька звіра, здатна стріляти між чотирма тисячами і шістьма тисячами куль на хвилину. Його висока швидкість стрільби завдяки системі Гатлінга та його боєприпаси сім крапка шістдесят два міліметри дозволяють знищувати все на своєму шляху за кілька секунд. Однак, важачи сімдесят п'ять кілограмів, він є викликом для наркоторговців, танків, яким потрібна міцна структура для витримки впровадження цієї руйнівної зброї. Навіть так, картелі довели, що ніщо не є неможливим, коли вони мають ресурси та винахідливість. Ближче до кінця обіцянка стає боргом. Дізнавшись про неймовірну міць цих броньованих монстрів, Необхідно зазначити, що американське видання, яке висвітлює конфлікти міжзоряних Small World Journal, провів аналіз, і в якому йшлося, що цей вид транспорту значно випереджає озброєння стандарту мексиканської поліції. Незважаючи на це, якщо ми протиставимо наркотанки армії та спеціальним силам ацтекської країни, найбільш руйнівна сила все ще залишається на боці команд безпеки. Очевидно, що картелі продовжуватимуть рухатися вперед і створювати проблеми владу в війні, яка має багато попереду. Тепер так, час прощатися. Дуже дякую, що залишився до кінця. Чекаємо, щоб ти приєднався до нас у наступному відео з міра зброї.